Але в нас своя війна, направду. Місто Авдіївка Донецької області повністю контролюється Збройними силами України. Також під контролем українських захисників Бердичі та ще певні села Очеретинської громади. Про це сьогодні повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Ще вчора він говорив, що ситуація доволі важка, тому що рашисти панти пішли в активний наступ, скажімо так, контрнаступальні спроби. Не знаю, чи можу я так, в принципі, характеризовувати ці всі речі, тому що, звісно ж, я не на передовій і не на фронті, але ми маємо говорити про це і говорити про українське воїнство, яке нам у вигляді е, звітів Генштабу Збройних сил України демонструє, що наші хлопці, дівчата, захисники і захисниці міцно стоять. Бо скільки броні знищено було і минулої доби, і позаминулої доби. Е, як сказав Юрій Федоренко, от в попередній годині, просто титанічна робота, ціна вже всім відома. Але от вони роблять ці спроби, вони до зими хоч щось намагаються встигнути, окрім, окей, логічних повідомлень Генштабу і офіційної інформації, цілі, зокрема там вийти знову на адмінкордони Луганської області і трішки збити ну, потужність українського контрнаступу.
Ну, Авдіївка, вона ж бореться не перший рік.
Угу.
Авдіївка – це дев'ять років, по суті, протистояння, тому що е, це така, ну, місто дуже бли... приміська зона Донецька, можна вважати.
Там.
І це якраз свербить в Донецьку, хоча українські війська б'ють по базах розташування агресора в самому Донецьку і в приміській зоні, і це їм дуже дошкуляє. Але мені здається, що е, оскільки пропагандисти е, кремлівські, ці воєнкори Z, почали зміщати акцент із е, Бахмута на е, Авдіївку, стало зрозуміло, що Бахмут просто вичерпав свою, так би мовити, ну, притягальну силу меді...
Політичну складову, ж пам'ятаєте, ми ж про це говорили.
медійну. Так, так. Вони, вони, ж, вони, вони вже почали зміщати акцент, що це здобуток не російської армії, а Вагнера, а, а тут потрібен здобуток російської армії і тому подібне. І, судячи з усього, українська розвідка дуже так ретельно відслідковувала накопичення військ на Авдіївському напрямку, так само, як і добре відслідковує, наприклад, на півночі Луганщини. Тому спротив українських військ, він був не просто прогнозований і результат очікуваним, а мені здається, що навіть якісь елементи заманювання в пастки відбувалися, тому що, ну, такими колонами йшли, тобто українська розвідка відпильновувала з моменту виходу з баз цих колон, адже ми бачимо, що по суті на марші все відслідковувалося і розбивалося на марші.
Угу.
Але Ворог нашкріб для атаки на Авдіївку три батальйони. Ну, ледь не половина бронетехніки цих батальйонів знищена вчора. По живій силі поки що немає чіткої інформації, але самі воєнкори почали верещати, що доля Авдіївки вирішиться протягом двох-трьох днів. Якщо вони понесли такі втрати в перший день, то я думаю, що це шокуючі втрати.
Оцей коментар пана Барабаша, він в першу чергу як відповідь усім пропагандистам, тому що вони ж почали кричати в пабліках знову ж таки, що типу Авдіївка і так далі.
Та вже зайшли, ну, воєнкори Z почали розказувати, що вже зайшли в Авдіївку.
Тому подібне. Так. Так, він тому заспокоює всіх нас. З іншого боку, от вони ще більше Володимира намагаються останнім часом до свого стада донести якусь таку, бо їм, вочевидь, треба потрібно, так?
Ну, їм якась потрібна е, надихаюча перемога.
Mm-hmm, mm-hmm.
І оце вони кинулися палити свої е, резерви. А з іншого боку, е, російський генералітет, який пробує е, ну, підштовхнути Путіна до виходу з війни, він інколи здається, що свідомо випалює ці всі резерви, щоб сказати, воювати нема чим. Треба звалювати звідти, бо ми, ми, ми взагалі втратимо.
Вони ж, та ви що, ну вони ж не можуть таке сказати.
Ну так, ну, в, в очі ж вони не скажуть.
Та де? Ну та втора армія в мірі, Володимир.
Так, так мало того, зараз ходить багато такої інформації, що сам Шойгу заради порятунку портфеля свого і, ну, свого перебування в кріслі е, опікується результатом в Авдіївці. Отак можна сказати.
Опікується.
Опікується. Тобто, чи, чи, чи не сам він, так би мовити, направляє ці війська, бо голосу, наприклад, начальника Генштабу Герасимова давно вже не чути.
Ну-ну.
Він якось відійшов в тінь і зрозуміло чому, бо результатів, які очікував Путін, російські війська не видають, але і, ну, українське військо не, не розпоряджається такою кількістю зброї, щоб нанести, ну, таку шокуючу поразку, яка б зламала вже хребет окупанту.
Стежимо за подіями на фронті, звісно, що, але тепер повертаємося до країни, яка, знову ж таки, отримала війну на своїй землі, хоча живе в ній енну кількість років і, направду, чергова біда, трагедія, тому що от з'явилася інформація, що Беньямін Нетаньяху продемонстрував пану Блінкену відео оцих от звірств і злочинів, які відбулись на території Ізраїлю. Показав ці фотоматеріали, зокрема, з вбитими малюками, дітьми і так далі. А зараз, знаєте, багато, ну, багато розмов, аналітики, багато позицій висловлюється з приводу Ізраїлю. Я на що хотів би нашу з вами увагу звернути? Поєднання двох війн, поєднання двох країн, на чому багато хто акцентується, але, що найголовніше, Білий дім каже, Україна і Ізраїль – це фактично дві спільних історії станом на сьогодні.
Тепер, тепер вже і Тайвань, вже і третє.
Тепер
Так.
є такі ознаки, та давайте додамо потім ще й але от це поєднання, наскільки це важливо?
Воно важливе тим, що воно чітко позначає головного сценариста, хто за, стоїть за цими. Це не два окремих кейси.
Угу.
Бо Москва б дуже хотіла, щоб в світі сприймалося як два окремих треки, кейси окремих.
Угу. Так.
Що це різні війни. Ні, це, це частини одної і тої самої війни по хаотизації е, світу. І за цим стоїть, звичайно, Москва. Я, як би не крутили, справа в тому, що зараз чим, чим далі в ліс, тим товщі партизани називаються. Чим, чим е, далі від, ну, починається, е, починається розбирання оцих окремих ланок цієї агресії з боку сектора Газа, з боку Хамасу, тим більше проявляється того, а звідки володіння безпілотниками, звідки стиль е, Вагнера у е, хамасівців. Це ж е, хтось каже, що це стиль ІГІЛ. Ні, це стиль <laughs> якраз Вагнера. От в чому, в чому е, ми е, тепер починаємо проявляти, е, ну, і цікавитись, чому Суровікін в Африку літав, чому Юнусбек Євкуров, замміністра оборони, літав в Африку е, зразу після е, оцих всіх історій із Вагнером у Ростові. Е, і все більше і більше підозр, що саме на базах Вагнера в Африці готувалися бойовики Хамас для атаки на Ізраїль.
Угу.
Але ж той самий Беньямін Нетаньяху свого часу відвідував Москву і вдягав колорадську стрічечку, ходив з Путіним.
Ну, дивіться, різне було в історії, та, політикуму, скажімо так. Але ну, в одному ж з брифінгів Нетаньяху чітко дав зрозуміти, що є країна, і ми знаємо, хто за цим стоїть. Так. Причому пряма мова звучала як? Яка півтора роки коїть біду на планеті.
Так.
Країну названо не було, але ми ж розуміємо, на кого натякав пан Нетаньяху, та, знаєте.
Так, ну тут справа в тому, що е, Ізраїль демократія, і українцям, можливо, було боляче слухати, коли деякі громадяни Ізраїлю говорили, що Буча – це постановка, що це, ну, тобто там проросійських настроїв в Ізраїлі було дуже багато. І от тепер хай ті, хто казав Буча постановка, розповість про постановку на, ну, в тій зоні бойових дій на кордоні з Газою.
Там.
Ми, звичайно, не просто співчуваємо і підтримуємо е, Ізраїль, тому що ми багато в чому вчимося, і коли зараз Банкова заговорила про те, що, а от бачите, і Ізраїль перший удар пропустив, не тільки ми пропустили, так Ізраїль не розміновував свої території на, на кордоні з сектором Газа. Ізраїль в день, ну, в момент проголошення війни оголосив про створення уряду національної єдності, на відміну від України.
Угу.
От в чому справа.
Ми вже побачили, що цю стіну, яку пробили, да, терористи, вже її там за грейдерами загрейд, ну як, закрили, скажімо так.
Так.
Ну там з приводу системи безпеки, це вона унікальна називається, вона там унікальний функціонал має можливості. А там є питання, кажуть, що десь хтось на якомусь рівні.
Вон, вона була вирублена зусиллями якихось дуже висококласних айтішників, тому що суть цієї системи не в стіні, а в, а в наявності глибинних датчиків, які десь, ну, я думаю, до, до п'ятдесяти метрів на глибину відчувають, чи, чи не ведуться підземні роботи, чи, чи не риються там проходи під стіною.
Угу.
Ну і камери спостереження. Все це було в момент агресії е, вирублено, виключено. І, ну, принаймні, ізраїльські експерти говорять, що ну, не, не було в Газі е, такого рівня е, айтішників, які могли е, ну, зламати цю систему і вимкнути її.
І вчора ще одна відповідь на моє питання, ну як, є багато хто його також ставив, з'явилось, тому що ми ж побачили багато там в руках терористів П З Р К рашистського виробництва, автоматів, причому нового покоління.
Е, найголовніше корнети, протитанкові ракети, та, керовані.
Там, та, та, про них вчора також в одному з матеріалів такого військового характеру читав. І знову ж таки сказали, що такою цівкою протягом довгого проміжку часу через Сирію в Газу і так далі і тому подібне. Ну, ми розуміємо, кому це треба було і хто це організував, цей процес.
Ну, через Єгипет там в Газу перекидається.
Там. І, не, ну, от і Сирія так само фігурувала.
Так, так.
Mm.
І, ну, організатором дійсно Сирія могла бути проміжною ланкою, бо там все-таки бази цих Аль-Кудс і Ксіру, ну, корпусу стражі Ісламської революції на території, по суті, вже ж навіть не Росія куратор сирійського режиму. Вже Росія там присутня і утримує бази свої. Але, по суті, Іран тепер такий головний куратор сирійського режиму. І він якраз все, що на землі, це все більше супроводжував Іран.
Чи вчорашнє повідомлення сі ен ен, зокрема, яке посилалось на, на розвідку Сполучених Штатів Америки, бачите, вони кажуть, ну, поки що ми не бачимо доказів прямої участі Ірану, але таке враження, що три крапки десь там стоїть.
Так. <laughs> Справа в тому, що мені здається, ну, по-перше, американська розвідка дуже добре знає брехливість режиму Аятол. І вона дає можливість Ірану вибрехатися, а потім будуть, ну, так би мовити, надані докази.
Угу.
Але в цій ситуації те, що Росія почала верещати про українсь... американську зброю з... від українських, ну, скажімо так, експортовану українськими спецслужбами для Хамас, ну це, це все одно, що звинуватити Україну в озброєнні Народно-демократичної, Корейської <laughs> народно-демократичної армії <laughs> або щось, щось подібне. Тобто у нас...
Південна Корея, до речі, так сказала, побоюється, що на фоні всього того, що відбувається, що Північна Корея може піти на якісь певні кроки.
Ну так, але, але те, те, наскільки притягнута тема, ну, скажімо, участі України і в контактах України з Хамас, то Росія цим жестом просто себе й спалила.
Угу.
Бо ну, таким примітивним перекладанням вини своєї на когось, ну, це, це ж чисто російський почерк.